У цьому відео ви дізнаєтесь, як державні виплати, Зимова єПідтримка та національний кешбек впливають на субсидії, які нові правила обчислення сукупного доходу сім'ї було введено та чому важливо розуміти їхні особливості. Вітаю, друзі, на каналі Ремінь, з вами в студії Іван Опанасович Харченко. Вплив державних виплат на субсидії став однією з найбільш обговорюваних тем серед українців. Раніше багатьох цікавило, чи враховуються ці кошти при розрахунку субсидій, адже чутки та суперечливі коментарі в соціальних мережах лише додавали плутанини. Нові зміни, ухвалені Кабінетом міністрів України, внесли ясність у це питання, і тепер стало відомо, як саме ці виплати враховуються. Зимова єПідтримка та національний кешбек – це програми, які запроваджено для підтримки громадян у період складної економічної ситуації. Вони надають одноразову матеріальну допомогу, яка покликана компенсувати витрати на життєво необхідні товари чи послуги. Але найголовніше питання, яке хвилює отримувачів субсидій – чи впливають ці виплати на загальний дохід сім'ї і чи не стануть вони перешкодою для отримання субсидій? Згідно з офіційними роз'ясненнями Пенсійного фонду та постановою Кабінету міністрів номер тисяча триста вісімдесят чотири від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виплати за програмами «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек» не враховуються при розрахунку середньомісячного доходу сім'ї для призначення субсидій. Це означає, що отримання цих виплат жодним чином не вплине на право домогосподарства отримувати державну допомогу для оплати житлово-комунальних послуг. Водночас існують особливості, які слід врахувати. Виплати за цими програмами все ж можуть враховуватися у сукупному доході при обчисленні пільг. Це означає, що для громадян, які отримують пільги, може бути необхідність уточнити, чи не перевищує їхній загальний дохід встановленого порогу. Нова постанова зняла значну частину побоювань щодо впливу цих виплат на субсидії. Ті, хто отримує зимову єПідтримку або національний кешбек, можуть не хвилюватися, що їх позбавлять права на субсидії. Це чітко регламентовано документами, які виключають ці виплати з розрахунку середнього доходу сім'ї. Проте для тих, хто ще сумнівається, важливо уважно ознайомитися з умовами програм та відповідними нормативними актами. Також слід звернути увагу на рекомендації від Пенсійного фонду чи місцевих органів соціального захисту, які допоможуть розібратися у конкретних випадках. Ці нововведення є позитивним кроком до збереження соціальної справедливості, адже дозволяють людям користуватися державними програмами допомоги без страху втратити підтримку у вигляді субсидій. Це рішення враховує потреби населення і створює додаткові стимули для участі у державних програмах.
Обчислення сукупного доходу сім'ї завжди було ключовим фактором для отримання субсидій та пільг. Нові зміни, запроваджені Кабінетом міністрів України, викликали багато питань серед громадян, адже порядок обчислення доходу сім'ї тепер має свої особливості. Постанова номер тисяча вісімсот сімдесят чотири від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внесе суттєві корективи в правила, зокрема щодо врахування державних виплат, таких як зимова єПідтримка та національний кешбек. Одним із найважливіших аспектів цих змін є те, що виплати, надані в рамках зазначених програм, тепер не враховуються під час розрахунку середнього доходу для отримання субсидій. Це стало можливим завдяки тому, що ці виплати визначено як одноразову допомогу, яка не впливає на постійний дохід домогосподарства. Це рішення зняло значну частину побоювань серед українців, які боялися втратити державну підтримку через тимчасові виплати. Проте для отримання пільг ситуація дещо інша. Виплати за програмами «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек» включаються до сукупного доходу сім'ї, якщо йдеться про пільги, які надаються залежно від рівня доходів. Це означає, що деякі громадяни можуть зіткнутися з необхідністю перерахунку своїх прав на пільги. У таких випадках важливо детально розуміти, які виплати впливають на вашу ситуацію, і звертатися за додатковими роз'ясненнями до місцевих органів соціального захисту. Ще одна важлива деталь стосується механізму розрахунку доходів. Раніше сукупний дохід обчислювався за фіксованою схемою, що враховувала всі джерела доходу, включаючи допомогу від держави. Нові правила дозволяють розглядати окремі види виплат як винятки, що створює більш гнучку систему. Для багатьох домогосподарств це стало значним полегшенням, оскільки зменшило ризики перевищення порогу доходу, що міг би позбавити їх права на субсидії. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну! Підписуйтесь. Такі зміни в законодавстві стали важливим кроком до адаптації системи соціального захисту до сучасних викликів. Програми «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек» створені з метою допомогти людям у складний економічний період, і тепер вони не будуть перешкоджати доступу до інших форм державної допомоги. Важливо також зазначити, що нововведення торкаються не тільки отримувачів субсидій і пільг, а й загалом підходу до визначення доходів. Це дозволяє державі ефективніше контролювати розподіл соціальних ресурсів, одночасно зберігаючи права громадян на підтримку. Таким чином, ці зміни спрямовані на забезпечення більшої прозорості та соціальної справедливості.
Для тих, хто вже користується субсидіями чи пільгами, рекомендується перевірити актуальні правила, щоб упевнитися в коректності своїх розрахунків. Одне з найголовніших питань, яке постало перед українцями після введення програм «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек», стосується різного підходу до врахування цих виплат для субсидій і пільг. Обидві форми допомоги спрямовані на підтримку громадян, але їхній вплив на соціальні виплати виявився принципово різним. Згідно з постановою Кабінету Міністрів номер тисяча триста вісімдесят чотири, виплати за зазначеними програмами не враховуються при розрахунку середнього доходу сім'ї для отримання субсидій. Це рішення ухвалено з метою забезпечити доступність житлових субсидій для максимально широкого кола громадян. Оскільки субсидії спрямовані на допомогу з оплатою житлово-комунальних послуг, уряд вирішив не включати ці виплати до сукупного доходу, щоб вони не впливали на право на отримання субсидій. Проте ситуація змінюється, коли мова заходить про пільги. На відміну від субсидій, для розрахунку права на пільги враховується весь сукупний дохід сім'ї, включаючи виплати за програмами «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек». Це може створювати ситуації, коли пільговики, які отримали значні суми в рамках цих програм, втрачають право на деякі види пільг через перевищення встановлених лімітів доходу. Наприклад, якщо сім'я отримує пільги на оплату житлово-комунальних послуг і одночасно скористалася програмою «Зимова єПідтримка», ці виплати додаються до загального доходу. У разі перевищення визначеного порогу право на пільги може бути переглянуто. Таким чином, виплати, що не впливають на субсидії, можуть стати вирішальним фактором для пільг. Такий підхід уряд пояснює тим, що пільги надаються на основі більш суворих критеріїв доходу. Це дозволяє сконцентрувати допомогу на тих, хто найбільше її потребує. Проте для багатьох громадян така система стала несподіванкою, адже вони очікували однакового підходу до всіх видів державної допомоги. Щоб уникнути плутанини, експерти радять уважно аналізувати умови програм і визначати, які саме виплати впливають на доходи вашої сім'ї. Для отримувачів пільг корисно заздалегідь перевірити, чи не вплинуть ці виплати на розрахунок доходу. У разі сумнівів можна звернутися до місцевих органів соціального захисту або проконсультуватися з фахівцями. Окрім того, важливо пам'ятати, що врахування виплат залежить не лише від суми, але й від категорії отримувача. Наприклад, якщо мова йде про одноразову допомогу, яка не передбачає систематичного отримання, вона може бути врахована як виключення в деяких випадках. Таким чином, різниця у підходах до врахування виплат для субсидій та пільг важливим аспектом, який кожному громадянину варто враховувати при отриманні державної допомоги. Знання цих особливостей допоможе уникнути неприємних несподіванок і правильно спланувати свої фінансові рішення.
Державні програми допомоги, такі як «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек», стали важливим інструментом підтримки українців в умовах економічної нестабільності. Однак їх вплив виходить за межі простої фінансової допомоги, регулюючи фінансові права громадян і створюючи нові механізми взаємодії між державою та суспільством. Одним із головних аспектів цих програм є прозорість і доступність. Наприклад, програма «Зимова єПідтримка» надає одноразову фінансову допомогу для громадян, які потребують додаткової підтримки в зимовий період. Водночас національний кешбек стимулює купівлю українських товарів, повертаючи частину витрат. Ці програми не лише надають гроші, але й допомагають громадянам відчути прямий зв'язок із національною економікою, стимулюючи розвиток локального бізнесу. Такі виплати є відображенням нових підходів до соціальної підтримки. Уряд прагне забезпечити ефективний розподіл ресурсів, враховуючи реальні потреби населення. Важливо, що ці програми створюють стимул для громадян легально декларувати свої доходи, адже прозорість стає необхідною умовою для отримання допомоги. Ще одним важливим аспектом є адаптація цих програм до законодавчих норм. Наприклад, рішення не враховувати зимову єПідтримку та національний кешбек при розрахунку субсидій свідчить про прагнення захистити найбільш вразливі категорії населення. Водночас їхнє врахування для обчислення права на пільги дозволяє забезпечити більш точне розподілення ресурсів. Важливо також розуміти, що такі програми підтримують не лише окремі сім'ї, але й економіку загалом. Національний кешбек стимулює купівлю українських товарів, що підтримує вітчизняного виробника і створює додаткові робочі місця. Таким чином, участь у цих програмах – це внесок не лише у власний добробут, але й у стабільність державної економіки. Для багатьох громадян такі програми стали можливістю вперше скористатися державними пільгами чи субсидіями. Це зміцнює довіру до держави і формує новий підхід до соціальної взаємодії. Програми допомоги стають не лише фінансовою підтримкою, а й механізмом, який допомагає громадянам інтегруватися в соціально-економічні процеси. Однак для повноцінного використання цих можливостей необхідно уважно стежити за змінами у правилах та умовах. Наприклад, розуміння того, які саме виплати враховуються при розрахунку доходів, допоможе уникнути плутанини і забезпечити правильне подання заявок на субсидії чи пільги. Таким чином, державні програми допомоги регулюють фінансові права громадян, сприяючи економічній стабільності та соціальній справедливості. Вони не лише забезпечують підтримку у складний час, але й допомагають сформувати нову культуру взаємодії між державою та суспільством. Чи існує ризик, що отримані державні виплати доведеться повернути?
Це питання турбує багатьох громадян, які скористалися програмами «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек». Чутки про можливі зобов'язання щодо повернення цих коштів розповсюджуються в соціальних мережах, створюючи паніку серед отримувачів. Але насправді ситуація значно простіша і чітко регулюється законодавством. Перш за все важливо розуміти, що ці виплати визначені як безповоротна допомога. Це означає, що отримані кошти не потребують повернення за жодних умов. У документах, які супроводжують ці програми, чітко прописано, що виплати є одноразовими і не мають статусу кредиту чи позики. Таким чином, якщо ви отримали зимову єПідтримку чи скористалися програмою кешбеку, ви не зобов'язані повертати ці кошти до державного бюджету. Одним із головних джерел дезінформації стали чутки про те, що зібрані дані громадян, які брали участь у програмах, можуть бути використані проти них у майбутньому. Наприклад, деякі користувачі соцмереж висловлювали побоювання, що ці дані можуть стати основою для нових податкових зобов'язань або навіть санкцій. Проте такі твердження не мають підґрунтя. Законодавство України чітко регулює порядок використання персональних даних, і будь-яке порушення в цій сфері є незаконним. Що стосується страхів щодо можливих змін у законодавстві, які могли б зобов'язати громадян повернути кошти, то це теж ж є малоймовірним. Будь-які зміни до вже ухвалених законів не можуть мати зворотної сили. Це закріплено Конституцією України, і громадяни, які отримали виплати за чинними правилами, можуть бути впевнені у своїй правоті. Ще одна важлива деталь. Виплати в рамках програм «Зимова і підтримка Національний кешбек» МЕК мають чітко визначені умови. Наприклад, кошти кешбеку нараховуються за покупки українських товарів, що сприяє розвитку національної економіки. Умови цих програм прозорі та виключають будь-які приховані зобов'язання. Водночас важливо дотримуватися простих рекомендацій, щоб уникнути непорозумінь. Переконайтеся, що всі ваші дані під час подання заявки на виплати були внесені коректно. Якщо ви користуєтеся програмами вперше, уважно ознайомтеся з умовами та положеннями. У разі виникнення питань звертайтеся до офіційних джерел або до органів соціального захисту. Побоювання щодо повернення виплат здебільшого базуються на страхах і недостатній поінформованості. Чітке розуміння правових норм та правил програми допоможе вам почуватися впевнено і спокійно користуватися наданими можливостями. Тож не дозволяйте чуткам впливати на ваше рішення. Якщо держава надає вам підтримку, скористайтеся нею без вагань. Практичні поради для отримувачів соціальної допомоги часто стають вирішальними у вирішенні складних ситуацій. Щоб отримати максимальну вигоду від програм «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек», важливо дотримуватися кількох простих, але діїх, але дієвих правил. По-перше, ретельно перевіряйте інформацію про умови отримання виплат. Для цього користуйтеся лише офіційними джерелами, такими як сайти органів державної влади або офіційні сторінки програм у соціальних мережах. Це допоможе уникнути дезінформації та зрозуміти, як правильно оформити заявку. Зазвичай програми надають детальні інструкції, які дозволяють легко виконати всі вимоги. По-друге, якщо у вас виникають запитання або ви не впевнені, як правильно подати документи, не соромтеся звертатися до органів соціального захисту за консультацією. Фахівці цих установ зазвичай надають вичерпні відповіді та допоможуть уникнути помилок під час оформлення заявки. Також важливо пам'ятати, що програми підтримки працюють у чітко визначених рамках. Наприклад, національний кешбек спрямований на стимулювання купівлі товарів українського виробництва. Тому, якщо ви хочете скористатися перевагами цієї програми, стежте за тим, щоб ваші покупки відповідали умовам. Це допоможе отримати виплати швидко та без зайвих проблем. Ще один важливий аспект – планування фінансів. Одержані виплати можуть стати значним внеском у ваш бюджет, але важливо використовувати їх із максимальною користю. Наприклад, спрямувати кошти на оплату житлово-комунальних послуг, придбання необхідних товарів або заощадження. Крім того, пам'ятайте про важливість підтримки українського контенту. Ваші дії, такі як підписка на інформаційні канали чи поширення достовірної інформації, також є внеском у розвиток нашої країни. Підтримка локальних ініціатив зміцнює національну ідентичність і допомагає будувати сильне суспільство. Не забувайте перевіряти строки дії програм. Виплати в рамках програм «Зимова єПідтримка» чи «Національний кешбек» можуть бути доступними лише в певний період, тому варто діяти оперативно, щоб не пропустити можливість отримати допомогу. Програми державної підтримки створені для того, щоб полегшити життя громадян у складні часи. Користуйтеся цими можливостями розумно, дотримуючись правил і рекомендацій, і тоді ви зможете максимально скористатися всіма перевагами, які надає держава. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.